Сьогодні 39 років від моменту, коли сталася Чорнобильська трагедія. Це велика трагедія для всього світу. Однак досі не вирішено велика кількість питань. Насправді від нас приховали те, що в той день, через декілька днів, рівень радіації був височезний не тільки в зоні відчуження, а й в столиці, і в інших містах, та й по всій країні. Очевидно, що від нас приховали факт того, що наразі зараз зона відчуження далі непридатна. Тому що ми бачили, як Російська Федерація там копала собі окопи і що сталося з тими мокшами, які зайшли в зону відчуження. Очевидно, що рівень трагедії, який відбувся, досі осягнути неможливо. І ні про який мирний атом говорити наразі взагалі неприпустимо. Цілком зрозуміло, що після великої кількості судових процесів та розслідувань ми отримали інформацію, що це була помилка. Помилка в проєктуванні. Але скільки таких реакторів було спроєктовано по території всього колишнього Радянського Союзу? Наразі залишається відкритим також питання наслідків, які досі мають наші батьки, які досі має наша екологія. Питання, хто понесе відповідальність, залишилося, як завжди, відкритим абсолютно ніхто. Все хотіли повісити на єдину особу пана Лігасова. Насправді, за це мало би нести відповідальність вище політичне керівництво країни. Що сьогодні має Україна? Україна сьогодні має зону відчуження і велику бюджетну діру. Тому що зараз там створили окреме державне підприємство, яке витягує бюджетні кошти. Російська Федерація продовжує, до речі, спекулювати на темі ЧАЕС, і ми пам'ятаємо історію, як дрони прилітали в конфаймент. Це те, що знаходиться над саркофагом. Європейські країни-партнери продовжують виділяти кошти безпосередньо для того, щоб територія ЧАЕС була в безпеці. Що від нас приховують? Очевидно, що від нас приховують той рівень загрози, який несе Чорнобильська атомна електростанція. Насправді, те, що зараз знаходиться під землею, лише приховано в часі. Тому що все те, що відбулося, ніхто не ліквідував, просто присипали землею та бетоном.
Тому наслідки для нас невідомі. Зараз багато говорять про те, що з'явився грибок, який поїдає радіацію. Насправді ми навіть не знаємо, що з'явилося там, під землею, і який рівень загрози воно несе для України і безпосередньо для світу. Тому європейські країни-партнери виділяють велику кількість коштів, а наші бюджетні для того, щоб тримати це в безпеці. Які наслідки від Чорнобильської трагедії, ми дізнаємося через 100, 200 та 300 років. Але очевидно, що це була не трагедія однієї країни, а всього світу.